Знайшли, друзі, гриби. Їхали по дорозі. Рви.
Что это?
Зривай двома ручками, бери і зривай. Рви гриб.
Что это?
Грибочок.
Грибочок, бери двома руками, рви. Показуй.
Ой.
То що, то печериця?
Показуй. Бери і показуй гриби. Дивіться, друзі. Це гриб, дощовик, його їдять. Деякий красивий.
Да.
Не встигли доїхати на рибалку, ще й гриб знайшли. А?
Це, по-моєму, печериця.
А ну пішли. А ось дружина знайшла печериці.
Да, це печериця.
І їх тут багато.
Дивися, да? Це ж вони?
Ну да. Да, печериця. А їх тут он дивись скільки.
Вон, да, є.
Сіяно. А що з цими грибами робити? Його ж можна готувати. Ти попробуй його. І там він не один.
І он, диви, печеричка, і он.
Та єсть. Бери. Я щас ось ще один іду зривати. Дощовик. Кульки. Гриби кульки, дивіться, друзі. Ось ще один. Бринить, як кавун. Чуєш?
Ага, там, блін, кавуни були хороші.
А чого ж ти не купила? Щас би самий раз
Он такой
Я б не
було.
большой гриб.
дотащила його.
Давай мы
Поехали.
Все, поехали, а зібрати гриби, ні?
поставим в багажник.
А?
Матері твоєї зібрати гриби, ні?
Давай поставим в багажник.
Давай.
Пакет є?
Есть. А ось диви.
А він не сухий, бо щось такі малявочки сухі.
М. Все ніяк не можемо доїхати на рибалку. І Олександр тепер обнаружив підосиновики. Дивіться. Глядачі. Дивіться, яка краса. А ось здоровий я зірвав у Даніла.
Да. Вообще клас. А, вон іще.
Зараз ще
Вон, диви, ти бачив он?
бачу. Зараз зірвем.
Вообще клас.
Тупо підосиновика. Значить, сьогодні я ловлю, дружина буде збирати гриби ходить. Ой. Це точно підосиновики?
Да.
Щось вони такі світлі, світлі, гля.
Подосиновики, як, як в Котельні, Саша, помниш, ми збирали?
На. Держи.
Диви, які красиві. А пахнуть як, Саш.
Да?
Да. Оце ж осіни вон вони.
Давай мамі, бо ти йому скрутиш роги.
А ну дивися, там іще ніде нема.
Так, ну що, глядачі, приїхали ми ось на таке шикарне місце, знову ми відпочиваємо, але на сьогодні ми залишаємося на такому місці із ночівлею. Взяли з собою палатки, все необхідне для того, щоб нам було тут комфортно. Ну і, звісно ж, будемо рибалити і показувати вам, що ми спіймаємо. Як ви могли тільки що бачити, ми їхали на риболовлю і вже трішки підзбирали грибів. Тому надіємося, що рибалка теж у нас сьогодні вдасться. Так що зараз беремо наші всі речі, розкладаємося, пиляємо дрова, розводимо вогнище, жаримо сосиски, в общем, все як люди роблять на природі. Так що погнали. Доїхали не з першого разу, з другої спроби. Чому так, зараз розповім. Дуже багато пожарів горить і, і їхали по тій дорозі, яка веде до цієї річки, і вткнулися в те місце, де тушуть пожар, стоїть пожарка, і ніяк не проїдеш. Стояли, ми чекали, чекали десь хвилин сорок, потім вирішили об'їхати, поїхали об'їжджати, і там така сама ситуація, там, там же пожарки стоять, все тушиться. Ось, і було прийнято рішення розвертатися і їхати додому, чекати наступного дня, щоб на наступний день приїхали. І ось ми приїхали і зараз на цьому місці. В автомобілі, блін, стільки всього, я навіть не знаю, що почати перше. Мабуть, почну із палатки, палатку поставимо тут, а, а далі все потихеньку. Так, ось де наша палатка. Зараз подивимося, що з нею, але я вже на неї дивився, миші її поїли, погризли. Я її, звісно ж, зашив трішки, щоб не було дірок. Ну, подивимося. Надіємося, ми сьогодні не замерзнемо, так як температура вночі буде около п'ятнадцяти градусів. Це ще досить тепло. І днем зараз двадцять дев'ять до тридцяти, тому, думаю, ночі буде, в принципі, нормально. Та ще плюс вогнище розведемо і буде дуже-дуже гарно. Так, сама наша палатка. Такий у неї має вигляд. Це, до речі, палатка дружини, вона ще з цією палаткою в Коктебель їздила, ви уявляєте, два рази. Так що вона ще і в Криму була. Так. Отак. Во. Во. Готово. Далі у нас ідуть, де наші ці м, прути. Далі у нас такі прути йдуть. Зараз ми це все діло розкладемо.
Далі йде оця штуковина. Ось таким ось чином. Отут козирьок должен бути. Так, ось так. Накидка готова. Стелим. Ну і що у нас, друзі, вийшло? Отаке ось лежбище. Тут у нас скільки? Ось цим одіялом ми вкриваємося. Раз, два. Ось де третє покривало товсте. І чотири це у нас карімати. Ще тепер давайте зробимо екскурсію нашого місця. Тут така ось кібітка є. Я її не показував, хтось зробив дуже красиво, прикольно.
На жаль, друзі, мене підвів мікрофон. В багатьох кадрах він це робив, але нічого страшного. Ось таке тут місце прикольне, чисте, дуже нам подобається. Тут ми будемо відпочивати. Як ви можете бачити, тут люди зробили надписи, щоб не розкидували сміття. Так же ж ми і зробимо. Будемо все робити так, щоб було чисто.
Дивіться, що, друзі, дружина принесла. А ну пишіть в коментарях, що це. <laughs> Ліщина. А вона хоч не пуста, бо я тільки що нагодив, вона пуста була.
Мгм.
Чого не пусті? Повністю, гля. А ну дай зелену.
Фу. Пусті.
А чо пусті, гля? Бачите?
Не опилилася, мабуть, чи не зав'язалася, чи що знаю.
Може, хто його зна. Все сухенько, земля, трави немає, бо зараз воно горить усе, ми оце як їхали. Страшне, ліси горять, все горить. Так що треба бути з цим обережно. Ой, друзі, гляньте, яка тут краса. А в чому то дерева? Як іначе хто і мідним купоросом їх обробляв. Колір такий цікавий. Ну, краса тут, звісно, неймовірна. А дров я не бачу, де можна напиляти. Бачив нарешті я деревину. Зараз ми зробимо. О, гриб. Ще знайшов гриб, дивіться, глядачі. Печериця теж пахуча така. Ох, і пахне як. Дуже... А, і ще більшу печерицю знайшов. Зараз зірву. Опа. Ну, це вже стара. Бачите, така. Гриби є. Пішліть. Попрацюємо.
Ух. Ля, тут усі бугри у печерицях, я так розумію. Багатенько печериць є тут. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ох і нахил крутий, я вам передати не можу. Аби ще не вбиться тут. Ось вона, наша деревинка, яку треба. Фу, блін. Все, стоїм, пиляємо. Ох і длінне воно. О. Молодий рибацюга лове рибу. Надо ждать, коли почне дергать.
О, дергає поплавок.
Тяни.
Тяни.
Почти. Назад.
Вона велика для нього.
А ну, давай.
Коли поплавок буде дергатися, смикатися, тонуть, тоді значить рибка буде клювати. Ой, тяни, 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 тяни.
Тяни, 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 тяни. Там у нього щось здорове було. О. Тяни, Даніл, тяни вверх. Отак, от твоя перша рибина. <laughs> Отчепилась.
А там буде клювало, клювало.
Ти впіймав рибу?
Да.
Я зараз, глядачі, буду робити собі закорм, тобто рибі закорм. Приготуємо кашу. Вона вже у мене приготовлена, але ми її доготуємо. Значить, що у мене? У мене тут у пакеті зварене пшоно, ось як ви можете бачити, і перлова, перлова каша. Ми зараз оце все його перемішуємо і додаємо е, оцю прикормку рибальську, яка у мене залишилася. Отака для запаху, ну і для сухості, щоб воно хорошо ліпилося і падало на дно. І, скоріш всього, планую на лодці, мабуть, запливти і акуратно шари поліпити і покидати на те місце, де буду закидати. Бо так закидати, воно розлетиться і буде падати. Тому зараз це все швиденько і зробимо. Дружина мені купила отаку якусь штукенцію, ароматизатор. Я не знаю, що воно таке. Перший раз цим буду користуватися. Ось, тому дуже-дуже цікаво, що це за штука. Так. Таке якесь зерно, а пахне, пахне як кошачий корм. Точно так.
А це якийсь ось, друзі, ліквід. Зараз ми теж подивимось. Відкриємо його. Ух ти, йо-майо, запах странний, якщо чесно. А, кукурудза. Тигровий горіх і кукурудза. Ну, спробуємо. І тут ще якась такий пластилін є теж, на всяк випадок. Ну, ми, я думаю, зараз оцієї штуки сюди бахнем. Отак. Цієї штуки ми бахнем. Бахнем, значить, шоколадної прикормки. Все, друзі, наколотив я таку ось мачмалу, такий ком. Бачите, пахне, сам би їв. Все, зараз будемо закормлюватися. Перший закид, хоча б по видному засняти якусь покльовку хочеться. Тож, пробуємо. Я вже закинув каші. Оказується, на лодку я загубив клапан, який вкручується. На прошлій рибалці з дружиною десь я його загубив, так його і немає. І не вийшло, не виходить поплить. І так прикормить. Я так накидав. Тож кидаємо зараз туди і спостерігаємо. Отак. Все. Каша ріденька, звісно, получилась, ну нічого страшного. Щось тихо, нічого не клює, поки та й лодки моторні катаються, а ми поки приготуємо ковбаски на грилі. Да, Даніл? І будуть смачні. Вже темніє. Ну, я надіюсь, що буде клювання по темноті. Ну, несе вже рибку, дивіться, друзі. Оп! <laughs> Одна вже спіймалася. Рибьошка. Зараз ідемо закидати. Поки ковбаски жаряться, у мене получилась покльовочка. А у нас тут все жариться. Ну, якраз жар невеликий, хай воно буде цей, готуватись потихеньку. Що там, Дань?
Риба.
<laughs> Да, іграйся, риба, іграйся. Уже, друзі, стемніло. Ось у мене ліхтарик. Почепив колокольчик, щоб чуть, бо я біля палатки все, все время. Бо там ще у нас сосісочки дожарюються, чи ці ковбаски. І здалека, в принципі, видно. А у нас там такий ось лагерь. Прикольний, подивіться.
Ну, дуже гарно виглядає. Дуже класно, дивіться, як тут все. Пишіть коментарі, чи прикольно. Зараз сядемо, повечеряємо тут. Ось на такому от шикарному місці. Фонарь купив сьогодні собі. Дивіться, як дебело світа. Ось такий фонаряка, бачите, видно все з ним. Підійшла черга до наших ковбасок. Ось такі вони. О, там паучок.
Оп.
Раз. О, прилипли. Так, а чим би їх? Ножичком чи руками? О, руками можна. Оп.
Вау, вот это яйцо.
Оп. Готово. І у нас ще є деякий інгредієнт, дуже такий гарний. Зараз я вам покажу.
А вот это...
Ми сховали дещо цікаве, як ви вже можете бачити. Це у нас картопелька, друзі. Ось вона. Я надіюсь, лоток не розплавиться. Ось вона. Як раніше, пам'ятаєте, там іще сальце. Та ти що? Куди там? Опа. М'якенька, як пюре. Ось така краса. Дивіться, що у нас ще є сало таке красиве. Просто красивенне, гляньте. О, з картопелькою. Овочі. Все у нас по красоті, да?
Да.
Да. Ти яєчко їси, Дань, покажи.
Чисто яєчко.
Чистиш?
Да.
Та ти що?
Умничка. Отак. І ще отак. Отак. Отак, да.
Угу.
Ммм, а пахне як, да?
Да.
Як у дитинстві.
Угу. Картопля з нашого городу. Своя. Дуже добра. Мої вже пішли спати, а я все сиджу. Щось дуже-дуже глухо. Тільки що витягнув одного подлещика десь, та на ладоні, зараз я вам його покажу. В цілому спіймано тільки три штуки. Ось такий. Ой, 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 стій, бо зараз ще тече. Ось такий. Е, і все. Більш покльовок ніяких немає. Ждем, надіємося, що в нас ще сьогодні щось повезе. Ось. Якийсь день, знаєте, неудачний, тому що там передають на завтра вже похолодання, дощ. Мені здається, після перепаду погоди така е, рибка неактивна. А там хто його зна, ще не вечір. дванадцяти ще немає. Подивимося, що буде після дванадцяти. А ні, вже і зранку походимо, спінінг покидаємо, половимо та і все.
Насилуют?
Да, вони отсиріли.
Тільки як його, звісно, достать звідсіля.
Ого!
Та ну це не ого, звісно, ну.
Ну, по сравнению з тим, що ми ночі ловили, це ого.
Да, давайте.
Не підходь.
Такий малий, а проблем з доставанням. Надо сюда этот, э, надо подсаку брать. А я оце...
Даня, не лізь. Ти ж папі мішаєш, зайчик.
Ты что?
Ні-ні-ні, ти папі мішаєш. Бачиш, там же ж лежить удочка, не ходи.
Все.
Все.
Ушов.
Пошел. Аккуратно.
Не ушов.
Щука.
Це не щука.
Рыба.
Це лящик. Дивіться, який Данечка.
Ящик.
Хороший.
Хоч щось, да, друзі? Ну, закидаємо ще.
Да. Ага.
Пробуємо.
Воно молоде, походу, да? А, диви, їсть.
Будеш брати черепаху?
Да ну і нафіг, вона царапається.
Будеш брати черепаху?
Не, он царапается.
І хочеться, і, і колеться.
Просыпайся. Она будет текать.
Да, вона буде тікати у водичку.
А мы отвезем. А ты тренируйся.
Щас помиємо, щас помиємо, не переживай.
Так, ну що, друзі, зібрали всі речі свої, поприбирали все, що порозкидували, зібрали мусор деякий, де валявся, все чистенько, красиво. Вогонь теж потушили. Ось. Так що будемо виїжджати з цієї краси. Надіємося, в подальшому часі ще сюди приїдемо. Ну що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Е, відпочили, получили задоволення. Давненько ми не їздили на відпочинок із ночівлею. Це, звісно, було класно, коли ти просипаєшся, відкриваєш палатку і перед тобою річка тече. І запах, і звірі, звук звірів, тут кабани бігають, в общем, Е, особо і не поспиш, тому що постійно прислуховуєшся і підкидаєш кострище, щоб воно хоч якось відлякувало звірів. А так, в принципі, все нормально. Кльов я проспав, е, проснулися ми десь о десятій ранку, і як тільки я проснувся, закинув, почало клювати. Можливо, то воно із-за того, що ночі не ловилося, а ловилося зранку. Ну, ранок проспав, нічого страшного. Такий получився відеоролик у нас. Всім дуже величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім па-па.